Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді один з найпопулярніших позашляховиків у Китаї, і це Leopard 5. Але перед тим раджу вам підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати у коментарях, які з китайських автомобілів вам більше подобаються.
Друзі, всім привіт! Цього літа у нас була дивовижна подорож провінціями Китаю, а саме Юнань та Сичуань. Це гірський регіон. В цьому регіоні є славнозвісний маршрут G318. Він дуже відомий серед водіїв, які полюбляють подорож офроудом, тому що там річки, краєвиди, долини, тобто цей маршрут був підібраний для позашляховиків.
І знаєте, який автомобіль найбільше нам траплявся по дорозі? А саме Leopard 5 та Leopard 8. Але сьогодні ми будемо розмовляти про саме Leopard 5, тому що нам цікава ця модель, і ми хотіли би дізнатися, чому китайські водії обирають цей автомобіль.
Так, нам стало дійсно дуже цікаво, чим він завоював увагу і таку популярність серед китайських водіїв. І сьогодні ми в цьому постараємося розібратися.
Тому залишайтеся з нами, заварите собі чай. Поїхали! Габарити цього автомобіля: довжина 4 метри 89 сантиметрів, ширина 1,97 м, висота 1,92 м, колісна база 2,80, матричні LED-фари, розмір коліс 18, шини 265 на 65. Гальмівні диски, що спереду, що ззаду, вентильовані. Підвіска попереду двоважільна, позаду багатоважільна і вона адаптивна. По периметру автомобіля 12 камер, 12 ультразвукових радарів та 5 міліметрових радарів.
Так, по силовій установці серед всіх комплектацій вона однакова, тобто бензиновий двигун на 1,5 літри потужністю 194 кінських сили. Також два електромотори. Передній електромотор на 200 кВт, задній на 285 кВт. Сумарна потужність 660 кінських сил. По батареї у всіх комплектаціях вона однакова, це 31,7 кВт годин, що дозволить вам проїхати 125 км за циклом CLTC. Це є паралельний гібрид. Що це означає? Двигун та електромотори можуть одночасно приймати участь у русі автомобіля. При бажанні дизельний двигун можна вимкнути і залишити йому тільки функцію підзарядки автомобіля або вироблення електроенергії для електромоторів для руху автомобіля. Чисто в електричному режимі ви проїдете 125 км, в гібридному режимі ви проїдете до 1200 км за циклом CLTC. Паливний бак також у всіх комплектаціях однакової ємкості – це 83 літра, що дійсно вражає. Варто зазначити, що це є рамний позашляховик.
Так, розпочнемо з дверної карти. Ми бачимо, тут виглядає все так брутально. А що по дверній карті? М'яко, м'яко, твердо. Так, твердо. Спереду подвійний склопакет. Позаду одинарний, але товстий, такий самий товщиною, як і передній, але одинарний. Так, у дверній карті водія є ось така панель, вона досить багата різного роду керувань зеркал, також блокувань і тому подібне. Так як автомобіль цей високий, в ньому є підніжка, але вона не автоматична. Але я думаю, на різних сервісах при бажанні можна встановити і автоматично. Так, перші враження на водійському кріслі. Що можна сказати? Сидіння мені трішки жорсткуваті. Тобто не схоже на такі luxury якісь автомобілі. Тобто мені, ну, можна сказати, трішки жорстко сидіти. Можливо, це не напа, але, скоріш за все, по відчуттях це шкіра. Але добре, менше з тим. Можливо, це так і потрібно для таких брутальних позашляховиків. Так, по керму. Зручно. Я нічого не можу сказати. Підтримка бокова, можу сказати, так собі на кріслі. Можливо, при водінні цього автомобіля десь по бездоріжжю воно буде краще відчуватися. Руль приємний і він, до речі, дуже багатий функціоналом. В нього є один пелюсток, це автопілот, також багато різних кнопок, як викликів, дзвінків, мультимедіа, програмування, різних налаштувань. Є два ролика, і також під самим клаксоном є також два ролика. Один – це в нас режими їзди, тобто бездоріжжя, сніг, пустеля, багно, тобто є різні. І також інший ролик – це в наш режим їзди спорт, еко та нормал. Так, що ще доступно водію? Є сканер обличчя, є HUD-проекція. Ми не знайшли точної інформації, якого вона розміру, але по вигляду вона 26-30 дюймів. Досить чітка. Також є з HUD-проекцією є налаштування, як ми вже знаємо, для класична біла. Також є для зимової їзди на снігу, тобто вона горить синім. Досить яскрава, непогано.
В топових комплектаціях є три дисплеї. Центральний є дисплей на 15,6 дюймів, для водія 12,3 і для переднього пасажира 12,3. Він мультимедійний, мультифункціональний. Що ж, почнемо зверху. У нас тут є сенсорна підсвітка по два боки, електричне відкривання люку, електричне регулювання шторки, 24 години підтримка, далі SOS, кнопка SOS. І ось тут у нас для окулярів футляр.
Далі у нас знаходиться камера огляду в салоні. Зараз ми її ось тут вімкнемо і покажемо. Так, о, відкрити її треба. Є. Ось так вона видно всіх пасажирів і багажник.
Під центральним дисплеєм ми бачимо зразу два дефлектора, два місця під телефон з обдувом, але тільки з однієї сторони є зарядка на 50 Вт. Так. Далі селектор передач з великим набором кнопок та важелів. Далі два підстаканника і холодильник. Але холодильник досить маленький. Я думаю, не більше, ніж на 4 бутилочки води. Що хочу спочатку відмітити, те, що англійська мова — це просто без зразу в налаштуваннях є. Так, по сидіннях ми бачимо, є вентиляція та підігрів. Так, вентиляція чотирьох сидінь є, все окей. Так, підігрів керма також чотирьох сидінь. Масаж тільки передніх сидінь. І налаштування є тільки водійського крісла. Ми бачимо ось в такій свободі, в такій і також в чотирьох свободах. Тут все, більше немає. Right seat. А, ні, також є лівого крісла. Так, також є і лівого крісла. Що подобається через оцю панель, що можна зразу перейти в Driving Modes. Так, що ми бачимо тут? Є авто, Snow, Sand – пустеля, Mud, тобто бездоріжжя, Mountain – гори, Rocks, тобто якесь жорстке бездоріжжя.
Один.
Що ми бачимо? Ми бачимо різні налаштування ще в кожному з цих режимів їзди, тобто бездоріжжя, сніг і різні, і там навіть в авто. Також, що ми помітили, тут є налаштування заїзду та спуску з перешкод, тобто градус заїзду 35, градус з'їзду 32. Також кліренс зараз ми бачимо 220 мм. Що саме цікаво, тут підвіска не регульована. Є режими їзди, але підвіска не регульована, тобто ми не можемо змінювати кліренс. Але це не топ-комплектація. В топ-комплектації ми можемо змінювати висоту кліренса до 31 см, тобто рівень зміни від самого нижчого до самого вищого 31 см. Є бардачок, він, до речі, з підсвіткою, обшитий тканиною, досить гарний і приємний. Під дисплеєм над бардачком є ось така кишенька. До речі, якщо щось дуже міленьке, там кинути зразу треба, дуже зручно. Що ж, задній ряд.
Так, дійсно, машина високовата. О! Ну, хочу сказати зразу, місця тут хватає. З моїм зростом навіть тут ще є повноцінний кулак над головою, є все окей. Так, є ручка, є дві сенсорних підсвітки, бокова ручка на стійці. Ну, все ніби окей. До речі, місця тут хватає. Окей, нормально, так як для позашляховика тут місця досить достатньо. Так, що у нас по підлокітниках? Простенький, є підстаканники. Є, так, два підстаканники і маленький відсік є. Так. Є ізофікс, все окей. Далі, функціонал задніх сидінь, підігрів та вентиляція. Все, більше немає ніякого дисплея, нічого. Два дефлектора і два USB Type-A і Type-C для зарядки. Звукова система по салону автомобіля від бренду Devialet.
Запаска як в класичного позашляховика на дверях багажника. До речі, розгін до сотні за 4,8 секунди. Так, відкриваємо наш багажник. І багажник об'ємом 1065 літрів. Під фальшпідлогою ми маємо ось такий органайзер, де знаходиться мінімальний набір інструментів, домкрат, маніжка, трикутник та у нас тут є зарядка і V2L.
Так, що в нас є ще в багажнику? Ми бачимо, є гачки різні, є петлі для закріплення багажа, 4 петлі по периметру багажника. Також є підсвітка з однієї сторони, прикурювач 12 вольт, 180 Вт. По другу сторону є розетка 220 вольт, 10 ампер максимального постійного току. Фаркопа тут немає, і я не знаю, до речі, чи можна його тут встановити. Це я вам не скажу, але зате ми бачимо, є дві буксирувальних таких петлі, і автомобіль може тягнути до 2,5 тонн за собою. Тобто він сам важить приблизно 2800, здається, якщо я не пам'ятаюсь, і ще може тягнути 2,5 тонни. Потужна конячка. Так, чого немає на дверях автомобіля, але є на кришці багажника, це дотягувач.
Ціни на цей автомобіль починаються від 33 тисяч до 46 тисяч доларів.
Що ж, друзі, після огляду цього автомобіля я для себе вирішив, що це дійсно гідний автомобіль, і він дійсно вартує своїх грошей. Перше, що мені саме більше сподобалось, те, що базова, що топ-комплектація мають однакову силову установку. 1,5-літровий турбований двигун, також два електромотори 200 кВт та 280, що в сумі дають 660 кінських сил. І це дійсно Викликає повагу до компанії BYD і до компанії Leopard те, що вони дозволили користувачам мати топову силову установку, що в базі, що в максимальній комплектації.
Так, Leopard 5 – це дійсно справжня альтернатива таким класичним позашляховикам, тому що він потужний, сучасний і водночас такий доступний. І це не дивно, чому він дуже часто появляється на китайських дорогах, і його можна побачити скрізь. А ви напишіть нам, що ви думаєте про цей автомобіль, чи ви обрали би BYD Leopard 5, також чи він може з якимось конкурувати, з якимось автомобілем. Все, будь ласка, напишіть нам у коментарях. Ставте нам лайк, підписуйтесь на наш канал.
А з вами був Mandarin Motors, Олена.
Та Андрій.
До нових зустрічей!
Bye-bye!